Німа гіпертонія і як її виявити? Які в нас розумні глядачі? Я такого й слова не знала до, до, до зараз.
Е, Ну, німа гіпертонія — це дуже <laughs> рідкий такий термін, її взагалі так майже ніхто не називає, але ну, е, в народі так її називають. Чому? Тому що е, пацієнт має гіпертонічну хворобу. Як правило, це пацієнти з дуже високим тиском, це двісті п'ятдесят на сто двадцять, двісті тридцять на сто, і вони не відчувають цей тиск взагалі. Е, Коли до тебе приходить пацієнт з гіпертонією і каже, ну, з підвищенням артеріального тиску, каже, у мене жахливі головні болі, почервоніння обличчя, у мене часті носові кровотечі, я не знаю, що мені робити, міряєш тиск, а там сто шістдесят. Це симптоми артеріальної гіпертензії, гіпертонічного кризу, так сказати. То ці пацієнти взагалі не, не мають таких симптомів. Тобто, тобто вони живуть з тиском двісті і його не відчувають. Чому вона небезпечна? Е, тому що вона, е, дуже часто викликає серцево-судинні та мозкові ускладнення, такі як інфаркти, інсульти. І людина не має оцих червоних прапорців, щоб вона перед цим звернула увагу, що щось не так. Вона вже звертає, коли вже трапилась така жахлива катастрофа, як інф-, катастрофа, як інфаркт чи інсульт. Е, тому якщо, е, ось чому важливо міряти тиск регулярно, е, починаючи навіть з тридцяти, інколи навіть з двадцяти років.
Мгм.
Спочатку для цікавості, який в мене тиск, навчитися, спочатку, а який же ж у мене тиск?
Навчитися, да, як це робити.
А потім, якщо ви вже виявили, що є якась, е, патологія, то, звичайно, частіше.